Сьогодні ви присутні на одній із благодійній акцій. Для вас це не дивина, тому що ви організаторка були теж таких акцій. Що ви очікуєте від сьогоднішнього заходу?
Очікую, ну, я, по-перше, перший раз на такому заході. Я, тобто, ще навіть не знаю, чого очікувати, але очікую позитивних емоцій, спілкування з новими гарними людьми. І також залучитися хочу до допомоги. Я відкрила збір хлопцям. У мене одна бригада вже є підопічних 69-та, зараз ще буду опікуватись 36-ю. Відкрила збір на намети, на спальники хлопцям та на дощовики. Сьогодні також привезли всім посмакувати пиріжечками від Олени Філонок.
Угу. Дякуємо вам велике, і я бажаю вам успіху і у ваших справах. А потім обов'язково повідомляти журналістам про те, скільки ви назбирали і куди. Добре?
Дякую, да. У мене звіти обов'язково в Фейсбуці на сторінках, також можу вам.
Правильно, прізвище, ім'я.
Ященко Діана.
Дякую, Діаночка.